Всім привіт! Якщо ви ніколи не стикалися з інвестиціями, саме це відео допоможе вам розібратись, куди інвестувати перші свої сто доларів, які основні види фінансових та інвестиційних інструментів, та який із них пригодиться саме вам. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку та підписатись на цей канал, чим допоможете розвитку мого каналу. Перше, про що я би хотів поговорити, це для чого нам інвестувати. Ну і відповідь насамперед проста – це інфляція. Саме інфляція заставляє нас діяти. Ціни постійно ростуть, валюта постійно знецінюється, особливо якщо це гривня. В країнах Європейського Союзу, звичайно, що менша інфляція, але вона є майже скрізь. І скрізь, де вона є, з кожним роком купівельна спроможність тих грошей падає, і ми змушені шукати інструменти, які як мінімум будуть оберігати наші гроші від інфляції, а в найкращому випадку гроші будуть приносити нові гроші. За останній рік інфляція в Україні складає п'ятнадцять цілих дев'ять сотих відсотка, що насправді є дуже багато. Якщо у вас десь сидить заначка в розмірі ста тисяч гривень, уже буквально через рік п'ятнадцять тисяч шістсот гривень з них ви втратите абсолютно на рівному місці, бо те, що ви можете купити сьогодні, уже рівно через рік ви зможете купити на шістнадцять відсотків менше. І багато людей з цим нічого не роблять або просто несуть свої гроші в банк, що насправді є помилкою. Якщо зараз зайти в Монобанк, можемо побачити зараз найкраща пропозиція це буде шістнадцять відсотків. І казалось би, ну все сходиться, шістнадцять відсотків інфляція і шістнадцять відсотків дохідність по депозиту. Як мінімум в нуль виходимо, і на цьому в такий час, ну, в принципі, вже непогано. Але насправді ні. Тому що шістнадцять відсотків це номінальна дохідність, але якщо ми сюди включимо ще податки, військовий збір, тоді одразу на кілька відсотків менше ми по факту будемо отримувати з того депозиту. І знову ж таки капітал буде програвати інфляції, просто вже не так сильно, якби ці гроші сиділи просто десь там під подушкою. Окрім гривневих депозитів, можна ще відкрити валютні депозити, наприклад, в доларі. Однак, як ви розумієте, тут, якщо чесно, справи ще гірші. Тому що тут дохідність починається від нуль цілих одна сота відсотка. І це без врахування податка. Реальний ж прибуток буде ще менший. Тобто сенсу в цьому абсолютно ніякого немає. Якщо у вас є валюта, є значно кращі інструменти, значно кращою дохідністю. Але про це трошечки пізніше. Ще один інструмент, який я хочу сказати, який хоча б не програє інфляції, це облігації. Давайте поясню простими словами, що таке облігації. Якщо депозит – це коли ви даєте в борг банку, то облігація – це коли ви даєте в борг державі, якщо це державна облігація. Тому що є ще корпоративні, коли ви даєте якійсь окремій компанії в борг, і тут ризиків насправді буде значно більше. Хоча, знову ж таки, треба пам'ятати, що ризики є скрізь, не існує такого інструмента на цій планеті, щоб сто тисяч відсотків це було гарантовано, надійно. Головний ризик в облігаціях – це є дефолт країни. Також є політичні ризики, ті, які ми побачили після дві тисячі двадцять другого року, що, в принципі, було кому виплачувати нам ті купони по облігаціям. А якщо хтось не знає, що таке купони, це є та сама виплата відсотків по облігаціям. Тому що в Монобанку можна знайти облігації з дохідністю вісімнадцять відсотків, і багато хто може заперечити, ну, всього лише два відсотки різниці, а якщо ще порахувати податки, то знову ж таки дохідності ніякої немає, знову ж таки інфляція виграє, та й в цілому між шістнадцяти відсотками в депозиті і вісімнадцяти відсотками в облігаціях великої різниці немає, але тут не все так просто. Якщо з відсотків депозитів стягується двадцять три відсотки податку, то в О В Д П розшифровується це як, як облігації внутрішньої державної позики, в облігації відсутній цей податок на двадцять три відсотки. А саме це діє для фізичних осіб, котрі проживають на території України. От є така пільга, поки працює, можна користуватись. Тому в певній мірі, хоча б від інфляції, свої гроші вже можна захистити з допомогою облігацій. Однак є такі інструменти, там де інфляція стоїть вже на другому місці, а на першому місці стоїть дохідність. Дохідність, яка буде значно вище інфляції, і такі інструменти називаються акції, E T F та криптовалюта. Сюди ще можна віднести золото, але це дещо інший актив, він захисний, і довгострокова дохідність золота лише трішки вище інфляції, плюс воно може десять років не рости, і навіть двадцять років. Воно, звичайно, захищає інвесторів на корекціях, кризи, але розглядати його як за основу інвестиційного портфеля ну ніяк не варто, тому що за ним не стоїть ніякого бізнесу. Це більш такий психологічний інструмент, куди йдуть інвестори, коли їм просто страшно. Тому давайте краще поговорю про такі інструменти, котрі можуть на довгостроковій дистанції значно збільшити наш капітал. А саме головне, в якій стабільній валюті, по прикладу долара чи євро. Що таке взагалі акція? Це документ, який дає право на частину власності в бізнесі. Наприклад, якщо ви користуєтесь айфоном, ви можете бути не тільки клієнтом Apple, а також ви можете бути і власником цієї компанії, купивши всього лише навіть одну їх акцію. На відсотковому відношенні частка вашої власності в компанії буде дуже і дуже дуже маленькою, але факт є факт. Ви як акціонер маєте повне право на дивіденди та можете заробити на рості їх акцій. З ростом акцій все просто. Ви купили акцію по сто доларів, продали на двісті доларів, і оця дельта сто доларів ваша. Правда, після сплати податків ви отримаєте менше. В Польщі податок дев'ятнадцять відсотків, тому в моєму випадку я би заробив вісімдесят один долар. В Україні податок двадцять три відсотки, тому українець заробить сімдесят сім відсотків. Але в будь-якому випадку дохід є дохід. А саме головне, що ця сума значно і значно більша за рівень інфляції. За останні п'ять років інфляція долара складає біля тридцяти відсотків, і ті ж самі акції Apple принесли своїм інвесторам більше ста відсотків. І навіть після врахувань податків, після врахувань інфляції, ви все одно заробили непогані гроші, особливо якщо у вас в цих акціях була велика сума. Те, що стосується доходу на різниці суми акцій. Ще один вид доходу, до того ж повністю пасивний, це дивіденди. Дивіденди – це частка прибутку, яка сплачує компанія своїм інвесторам. Не кожна компанія платить дивіденди, і тим більше вони в принципі не зобов'язані вам платити ніякі дивіденди. Але такі компанії, як Coca-Cola, котрі вже стали гігантами і давно зайняли ключове місце в своїй галузі, їм вже просто немає куди рости. І от частину своїх прибутків вони розподіляють між інвесторами.
І от якщо у вас навіть є одна акція цієї компанії, кожні три місяці Coca-Cola сплачує вам дивіденди. Просто так, тільки тому, що ви володієте їхніми акціями. До того ж, ці дивіденди часто підвищуються, плюс ціна самих акцій теж довгостроково росте. Однак, звичайно, не треба забувати про такий параметр, що де є велика дохідність, там є і великі ризики. На депозиті в банку і облігаціях ви не заробите великих грошей, но і у вас мінімальні ризики. В акціях ви можете заробити більше грошей, но і ризики тут серйозніші. Coca-Cola хороша стабільна компанія, але якщо у вас довгострокові цілі, ви хочете багато заробити, конкретно на цій компанії у вас точно не вийде, так як вона вже, по суті, давно вже дійшла до тієї вершини, яку вона могла би зайняти. І конкретно на рості цього актива ви мало що заробите. Відносно тих інших компаній, як компанії росту, які можуть принести сотні відсотків доходу за лічені роки. Однак треба бути дуже обережним, тому що, наприклад, я впевнений, що всі ви знаєте таку компанію, як Intel. В більшості наших ноутбуків чи комп'ютерів стоїть процесор саме від цієї компанії. Ну і якщо поглянути на їх акції, починалося у них все дуже добре в попередньому столітті. А от можемо побачити, що після двохтисячного року почалася бульбашка доткомів, навіть після двадцяти п'яти років їх ціна так і не змогла повернутися до тих максимумів, які були от двадцять п'ять років назад. Да, вони ще виплачують дивіденди, інвестори за стільки часу, ну і за рахунок усереднення вийшли плюс, але ну явно це не той результат, який би ви хотіли бачити в своїх інвестиціях. Тому не потрібно забувати, що інвестиції в окремі акції – це великий ризик. Однак є один дуже цікавий інструмент, який може в багато разів зменшити ваші ризики, і при цьому ж ви будете отримувати цілком непогану дохідність. І назва цьому інструменту E T F. E T F – це біржові фонди, котрі інвестують одразу в кілька акцій або навіть сотні акцій, тисячі акцій. Простими словами, це корзина із акцій. От, до прикладу, у вас є всього тисяча доларів, але ви хочете отримати хорошу диверсифікацію, купити і Google, і Nvidia, і Apple, і майже п'ятсот акцій найбільших компаній США. І саме цікаве, що у вас є така можливість. Саме E T F допоможе вам це зробити. Наприклад, тут, що ви бачите перед собою, це індекс ес енд пі п'ятсот, це п'ятсот найбільших компаній США. Це показник, по якому ми можемо побачити стан всіх найбільших американських акцій в цілому. Значить, найбільші компанії або більша половина індекса падає. Якщо індекс як тепер росте, це означає, що, скоріш за все, найбільші компанії, як ми можемо зараз побачити, в цьому індексі такі як Nvidia, Microsoft, Google, тянуть за собою весь індекс. І навіть якщо в ньому є значно менші по капіталізації компанії, які зараз в мінусі, за рахунок того, що тут знаходяться сотні компаній, у вас є прекрасна диверсифікація, і тому вам не буде страшно, якщо у вас кілька компаній буде в мінусі, тому що є компанії, які перекриють цей мінус більшим плюсом. І так само, якщо якась компанія з цього індексу збанкрутує, у випадку, якщо ви купляли окремі акції, ви просто втратите повністю одну позицію у портфелі. І це ще дуже добре, якщо у вас в портфелі буде десять компаній, і ви втратите одну компанію, ви втратите при рівних пропорціях десять відсотків від портфеля. Якщо у вас взагалі лише буде одна компанія, тоді ви просто повністю залишитесь без нічого. Але маючи E T F на той же ес енд пі п'ятсот, якщо з тих п'ятисот компаній якась компанія збанкрутує, ну нічого страшного, її просто місце займе інша компанія. Це все зроблять повністю замість вас, вам нічого не потрібно самим вручну докупляти. Ці всі фонди для того і забирають нас певну там невеличку комісію, буквально від трьох до семи сотих відсотка за управління цими фондами. Вони це все роблять замість нас. І ось таким портфелем ви можете просто один раз купити і забути його хоч на п'ять років. І можете не переживати, що у вас якісь там компанії можуть збанкрутувати чи бути в серйозному мінусі. Якщо весь індекс знаходиться в плюсі, то і ваш портфель буде в плюсі. Тому я вважаю, що кожен, хто з вас тільки починає інвестувати, навіть без сумнівів, купляйте саме E T F, не окремі акції. Коли вже розберетеся в цьому всьому, в цих фінансових ринках, інструментах, психології, от тільки тоді можете подумати, розглядати окремі акції, але на початку все, що вам потрібно, це E T F. Але знову ж таки ще одне зауваження, що це на довгострокову дистанцію. Довгострокова дистанція – це коли від десяти, ну або хоча б на десять років. Якщо у вас термін на три роки, вам точно не потрібно тоді лізти на фондовий ринок, тому що короткостроково фондовий ринок може бути в мінусі. Давайте подивимось графік ес енд пі п'ятсот за останні сто років, і от можете побачити, що довгостроково, як я вже й сказав, він росте, але от, наприклад, як після Великої депресії кілька років був в мінусі, в часи Другої світової був в мінусі, в сімдесятих роках, після двохтисячного, дві тисячі восьмого року, тобто загалом не один є такий період, що може індекс може бути роками у мінусі, інвестувати всього лише на кілька років вам явно того не вартує. Але довгостроково, як бачите, графік йде вгору, і в такому випадку любий мінус ви можете просто перечекати, а ще краще в такі часи докупляти акції, завдяки чому після відновлення ринку, після того як він почне рости, ви дуже швидко зможете заробити гроші. Так як ризик і дохідність – два параметри, які йдуть майже паралельно, так само і найбільші гроші заробляються в найгірші часи. На фондовому ринку гроші від нетерплячих переходять до терплячих. От і вся математика. Тому якщо підсумувати, то інструмент, котрий вам потрібен, залежить повністю від вашої інвестиційної мети. Якщо у вас короткострокові цілі від одного до трьох років, ви там просто збираєте на машину, на фондові ринки навіть не думайте дивитись, це тільки облігації, депозит. Середньострокові цілі від трьох до десяти років. Тут вже можна додати E T F на акції, але ця доля точно не може бути більше п'ятдесяти відсотків від вашого портфелю, а краще навіть менше. І якщо у вас стоїть якась велика ціль, якщо, наприклад, як і в моїй ситуації, це ранній вихід на пенсію, я планую вийти в сорок років на пенсію, як воно буде, побачимо. Також до цієї цілі відноситься пенсійний інвестиційний портфель, тобто якщо вам п'ятдесят років, і ви після шістдесяти років не хочете жити на ті копійки під назвою пенсія, яку вам дасть держава, І то не факт, на дві тисячі триста шістдесят одну гривню я точно не збираюся жити, і ви, я думаю, теж не хочете в старості виживати. І в такому випадку ви можете сформувати пенсійний і інвестиційний портфель. І навіть якщо це буде поповнення на п'ятдесят доларів в місяць, повірте, за десять-п'ятнадцять років у вас вже буде достатньо великий капітал, щоб ваша пенсія виросла по відношенню до офіційної в кілька разів. Тому інструменти, куди ви будете вкладати свої кошти, повністю залежать від ваших інвестиційних цілей, чи це короткострокова якась там покупка машини, чи це покупка квартири з середньостроковою ціллю і довгостроковою. А якщо ви складаєте портфель для пенсії, це вже довгострокова ціль, і тут вже можна ризикувати, основу капіталу тримати в акціях, і тому, розуміючи, які інструменти вам підходять, для яких цілей, також не забуваємо про ризик профіль. Наприклад, психологія людей абсолютно різна. Я, наприклад, бачив багато разів, як люди, які користуються опціонами чи кредитними плечами, краще вам того не дивитися, що це таке є, які здатні перетворити ваш капітал за один день в нуль, і неважливо, чи це у вас десять тисяч доларів чи сто, вони можуть за один день капітал перетворити вас ваш в нуль. І навіть якщо в мене є лишніх там сто доларів, мені навіть сто доларів шкода ризикнути, навіть якщо їх можна подвоїти за один день. Я такі інструменти не можу собі дозволити використовувати, тому інвестую довгостроково і з надійними інструментами, але хоча я і знаю людей, для яких і акції це теж надто великий ризик. Ну і тоді в таких ситуаціях я їм рекомендував депозити та облігації, і, і в цьому теж нічого немає поганого, тим більше, якщо у них немає довгострокових цілей. Тобто кожному своє, не забувайте про свій ризик профілю, складайте чіткі інвестиційні цілі. Коли вони будуть всі повністю у вас сформовані, ви відкриваєте рахунок брокера, де попало ви ці акції та E T F не можете купити. Для цього вам потрібен посередник, а в випадку з акціями це брокер. Брокер — це така ж сама установа, як банк. Як ми в банку можемо відкрити депозит, так само і брокер нам дає доступ до бірж, на яких ми можемо купити акції. Біржі різні, є американські, є лондонська біржа в Європі, варшавська, багато їх є. І саме доступ до цих бірж нам дає брокер. Ми поповнюємо рахунок брокера і вже брокера, який дає нам доступ до біржі, на якій знаходяться ті активи, які ми хочемо купити, купляємо, тримаємо і отримуємо довгостроково прибутки. В яких же брокерах відкрити свої рахунки? Я би рекомендував Interactive Brokers, яким особисто користуюсь, та Freedom Finance Європа. Interactive Brokers – це великий брокер, американський, надійний, до нього питань немає, комісії у нього теж невеликі. А якщо ви резидент Польщі, ким я і є, то в моєму випадку поповнення напряму з рахунка в злотих безплатно. Якщо ви з України, то вам придеться потратитись на комісіях, придеться використовувати ще одного посередника, такого як Wise, TransferGo, Genomo. Там багато є варіантів, кожен вибирає під себе, але загалом лише один раз треба буде розібратися, і після цього у вас все буде відбуватися автоматично. Надіюся, відео було для вас корисним, і для тих, хто ще не почав інвестувати, Я надіюсь, що відповів на багато питань. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях. Я на все відповідаю, з усім вам допоможу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там саме для новачків є дуже багато корисної інформації. Впевнений, що щось з того вам пригодиться. Також можете писати якісь ідеї для нових відео, і можливо на якусь із них я і зніму нове відео. Побачимось в нових відео і всім пока!